Допомагають всім, хто цього потребує. Благодійний фонд для майбутнього України спільно з фондом «Вікторія» та іншими доброчинцями відвідали модульне містечко в Чернівцях.
Разом з благодійною організацією для майбутнього України, керівником якої є моя колега Роксолана Петрик, за що я вдячний. Так само вдячний Галині Іванівні Нікіновій. Ми цим людям, які сьогодні тут вимушено проживають, ми передали продукти харчування. Це продуктові набори, які ми зазвичай роздаємо від німецьких і канадських наших благодійників.
Власниця кондитерської пекарні Галина Ніконова розповідає, організували роботу з благодійними організаціями впродовж тижня. В свою чергу, її команда підготувала для внутрішньо переміщених осіб свіжу випічку та солодощі для діток.
Ми зателефонували, як то кажеться, у громадській організації «Вікторія» і домовилися, хто що готує, щоб підтримати, звичайно, як і чернівчан, так і наших переселенців. Ми спланували взяти з собою солодощі, засоби гігієни, хліб, продукти харчування. Вирішували десь на протязі неділі. От, як мені стало відомо, тут є 21 сім'я і 45 діток. Тому для діток приготували печиво, хлібчик, булочки.
Окрім продуктів харчування, доброчинці разом з міжнародними організаціями передали в модульне містечко аптечки для першої домедичної допомоги.
Сьогодні для внутрішньопереміщених осіб, які проживають в модульному містечку в Чернівцях, від Організації Об'єднаних Націй, дитячої організації ЮНІСЕФ, в єдиній програмі «Спільна» ми передали чемоданчики з першою медичною допомогою.
Місцеві жителі розповідають, вдячні волонтерам за пакунки, адже коштів часто не вистачає.
Коли троє дітей, і зараз, коли ми жили в прихистку, нас годували. А зараз, виходить, дуже багато коштів для того, щоб купуємо же ж продукти. Коли ми сюди переїхали, готуємо кожен день, продукти уходять, а коштів от до переселенческих майже не вистачає. І тому зараз просто чудо для дітей, розумієте, хочуть солодощі.
Волонтерам дякую. А тут ми з Краматорська приїхали. Обстреливали сильно. И пришлось уехать.
Дякуємо волонтерам, дуже, що це саме здоров'я їм, що нам допомагають. Помагають продуктами і всім, що це саме можуть. Не вистачає пенсії у нас. І на ліки треба, і все. Муж інвалід, йому треба там 7 тисяч ліки стоять, а пенсії тільки вдвоєм отримуємо 5.
Руслан Раздорський каже, допомагають людям невибірково, а тим часом волонтерська команда вже готує нові гуманітарні пакунки.
Я вважаю, що не тільки мешканці міста Чернівці, а й ті люди, які опинилися в таких складних умовах, позбавлені своєї житла свого, Переїхали сюди, тому ми вирішили, що їм теж необхідно, оскільки їм створюються умови для проживання, а благодійні організації, благодійники створюють їм щонайменше умови для того, щоб вони мали на сьогодні, на завтра якісь харчі.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.